Вітаю стрільців! Сьогодні для вас роблю викладку на жовтень 25-го року. В жовтні з'являється на горизонті щось цікаве для вас. Можливо, ви будете придивлятись до нових можливостей. Також ця карта може вказувати на важливі новини. Крім того, тут відслідковуються ще такі енергії, як деяка настороженість, обережність, очікування чогось важливого. Давайте подивимось трошки детальніше. В першому домі принцеса чаш. Для когось відкриті карти можуть вказувати на таку довірливість, можливо, на надто легке ставлення до того, що відбувається навколо. І тоді принцеса мечів є такою підказкою на те, що потрібно трошки більше сконцентруватися і включати часом логіку та розум. Якщо це не про вас, то принцеса чаш у першому домі може вказувати на занадто сильну включеність у передчуття чи знаки, і таку трошки відірваність від реальності, або сплановану, коли все втомило і хочеться просто переключитись, або ваш настрій загалом буде такий спокійний, легкий, романтичний. Аркан може ще вказувати і на бажання побути наодинці з собою, десь відпочити на природі, трошки переключитись від зовнішніх таких навантажень. Будьте уважними і розважливими в питанні власних ресурсів. Це не тільки про фінанси, а ще й про ваш час, і про ваші фізичні сили теж. Тут можуть бути якісь приховані історії, які через легкий такий підхід до життя ви можете зараз не помічати. Можливо, є якась просто плутанина, немає достатньо інформації, щоб зрозуміти, наприклад, перспективи в ваших доходах, чи розібратися в якихось фінансових планах, наприклад. Крім того, Верховна Жриця – це така персона, якій, як і принцесі мечів, все цікаво. Вона любить вчитися, пізнавати щось нове, можливо, частина вашого часу чи грошей піде на навчальні процеси. А можливо, для когось з питань другого дому є сенс звернутись до знаючої людини. За другим сад це може бути психолог, таролог, а також інші люди, які володіють особливими знаннями. Нагадаю, що в нашій роботі, друзі, звертайте увагу на ті моменти, коли кілька арканів вказують на один і той же акцент. І ось зараз в нас вийшла важлива карта в домі, який теж говорить про інформацію, про навчання, про освіту. І ви можете зараз повернутися, наприклад, до питання якихось курсів, над якими ви вже думали раніше, або, можливо, була перерва. Чи ви почуєте новини, наприклад, щодо того, що потрібно поїхати терміново вирішити якесь питання, яке певний час зависало і ніяк не вдавалося його вирішити. Треба розуміти, що за цією картою багато що буде залежати саме від вас. Тут не треба ні на кого сподіватися, тому що лише ваші дії можуть привести до потрібного результату. Суд – це такий екзамен, який потрібно пройти.
Тому може відігратись, наприклад, як повторна здача на водійську ліцензію. Або у вас можуть відновитися контакти чи стосунки у близькому оточенні з вашими братами чи сестрами, в яких по тих чи інших причинах була перерва чи таке замороження, скажімо, в відносинах. Подивіться, третій старший аркан. Місяць буде для вас дуже значимим. В даному випадку ми йдемо по приватній півсфері життя. І зараз в четвертому домі старший аркан Маг. Починається якась активність там, де ви проживаєте. Можливо, не особисто з вами, а з людьми, які живуть з вами в одному домі, ваша сім'я. Можуть з'явитися якісь новини, якась інформація, яка буде таким поштовхом для дії. Ще одним прикладом може бути така ситуація, коли ви придивляєтесь зараз, аналізуєте об'яви, зрівнюєте ціни, дивитесь на ринок щодо питань куплі-продажу нерухомості або, наприклад, переїзду. Зараз ці питання вже будуть зрушувати з місця, якщо ви над цим певний час вже думали. Також зараз можуть бути новини щодо вагітності чи народження дітей у вашій родині. Якщо говорити про стосунки у сім'ї, то потрібно поважати інтереси людей, які знаходяться з вами поруч, не маніпулювати і не втягуватись у дрібні конфлікти. Маг про такі стосунки, коли є особиста свобода в кожного, і при цьому підтримка і повага до партнера. Ну і ще один із варіантів, як можуть програтися відкриті карти, це коли хтось із членів родини від'їжджає, і людина залишається одна і чекає вісточки від близької людини. У п'ятому домі задоволень сімка чаш. Бачите, ви справді будете зараз налаштовані трошки переключитися від важливих справ. І у вас насправді такі можливості будуть. Причому цікаво, що сімка чаш і принцеса чаш мають таку одну спільну рису, як легке ставлення до життя. Так що знайдіть можливість перепочити і порадувати себе зараз. Крім того, по п'ятому дому проходять питання дітей, вони також будуть вас радувати. Тут можливі приємні новини, якісь події такі, можливо, щоденні, знаєте, коли просто радує те, як дитина посміхається чи ходить. Хтось, можливо, вже планує вагітність. Частіше карта показує саме мрії. П'ятий дім – це ще і про творчість, про ваші хобі, про ваші захоплення. І ви зараз можете прямо, знаєте, зануритись у якісь творчі проекти, відкрити для себе якесь цікаве нове хобі, в яке ви з задоволенням поринете. Робота, здоров'я, четвірка мечів. Ця карта про зупинку. Можливо, є якісь обмеження на роботі в фінансах чи в замовленнях, чи ви перейдете на віддалений графік роботи, можливо, прихворієте і якийсь час піде на відновлення, або ви просто вирішите взяти відпустку, поїхати кудись відпочити, на природу, можливо. По крайній мірі, у вас такі настрої будуть по принцесі чаш, чи просто кілька днів повалятись в ліжку, відпочити від усього.
В сьомому домі партнерства шістка пентаклів. Тут можуть відбуватись такі події, які є наслідком ваших минулих дій. І ще ця карта про підтримку, яку ви, можливо, за принцесою мечів будете зараз шукати. Насамперед це може стосуватися питань роботи, документів, грошей. В сімейних справах ви можете розраховувати на свого партнера. Скоріше за все, ви отримаєте саме те, що вам потрібно. Ще одна значима карта – старший аркан колісниця у восьмому домі. Ну, схоже на те, що у вас справді зараз будуть якісь глобальні питання, які можуть стосуватися серйозних фінансових операцій, боргових зобов'язань чи кредитів. І у вас є всі шанси це питання вирішити вже в жовтні. Але вам потрібно буде зосередити на цьому всі свої зусилля, всі свої можливості. А з врахуванням Верховної Жриці у другому домі, оці якісь приховані мотиви чи недостаток інформації може також зараз вирішитись. Також восьмий дім – це про форс-мажорні обставини. Можуть зараз виникати і такі ситуації, які змусять вас до активності. І ще ця карта відображає трансформаційні процеси. Цілком можливо такі, яких ви вже очікували за принцесою мечів. Були, так би мовити, насторожі, що ось-ось це трапиться. Дев'ятий дім – королева пентаклів. Це все, що стосується вашого саморозвитку, взагалі розширення можливостей. І ця карта може вказувати на якісь екзамени, отримання диплому, який дасть можливість вам почуватися більш впевнено в професійному плані. Крім того, королева пентаклів в дев'ятому домі може показувати необхідність вирішувати питання десь далеко. Це може бути пов'язано з такими діловими поїздками. Можливо, ви отримаєте якусь підтримку матеріальну від жінки, яка десь знаходиться на відстані від вас. Загалом така карта досить благополучна, результативна. Король жезлів показує ваш соціальний статус в цьому місяці. Ну, вже сама назва цієї карти показує, що тут у вас все благополучно, ви займаєте вже такі стійкі позиції, заслужили свою посаду, свої доходи, це місце в соціумі і почуваєтесь там досить впевнено. В кар'єрі можуть бути якісь проволочки. Також ця карта може вказувати на те, що питання вашої кар'єри в руках короля жезлів. Взагалі соціальний статус – це дуже таке широке поняття. Працює людина чи безробітня, одружений чи розлучений, є діти, немає дітей, на пенсії чи домогосподарка і так далі. Це все відноситься до 10-го дому. Ну, ми все це зараз не зможемо проговорити, але якщо взяти питання особистої сфери, то тут ви, скоріше за все, не будете мати ніяких проблем, будете почуватися впевнено, стабільно. Для жінок ця карта може вказувати і на підтримку чоловіка, можливо, на отримання пропозиції одружитися чи вести спільне господарство. Ну, така загалом карта, як ви зрозуміли, досить сильна. Це останній аркан масті, коли вже людина почувається реалізованою, має, по крайній мірі, підтримку такої особистості. Ще один важливий аркан – 13-й сад в 11-му домі. Багато хто не любить цю карту і даремно. Вона, звичайно, може вказувати в нашому розкладі на якісь трагічні події в дружньому оточенні чи серед колег на роботі, наприклад. Але для цього потрібні інші карти для підтвердження. А по одній карті можна сказати з впевненістю, що в сфері ваших соціальних стосунків, вашого оточення можете очікувати зміни, які поступово розвивались, і зараз вже все підходить до логічного завершення. Як приклад приведу інтернет-проекти. Можливо, ви будете змінювати напрямок, і в жовтні буде така пауза. Саме на час таких змін, коли ви виходите на щось абсолютно нове. До речі, принцеса Чаш також показує про те, що ви вже заглядаєте трошки на крок вперед, у щось нове, чекаєте нових перспектив і, власне, готові до них. У 12-му домі четвірка жезлів. Скоріше за все, ви таки вирішите поїхати кудись відпочити, можливо, в ретріт чи в санаторій, щоб відновити свої сили. Ця карта, як і декілька інших, які ми сьогодні проговорювали, вказує на те, що це може бути якийсь такий будиночок на природі. А також ця карта вказує на те, що ви очікуєте на повернення додому. Або самі аналізуєте такі можливості, це в ваших планах, або, можливо, чекаєте на близьку людину звідкись іздалеку, наприклад, із-за кордону. Ну, якщо говорити про такі звичайні щоденні справи, то скоро буквально вирішиться якесь важливе для вас питання, ви отримаєте очікувані результати. Це може бути і нова робота, це може бути і посада, це може бути і підвищення в доходах. Загалом буде якийсь привід відсвяткувати приємну подію. І порада для вас, дорогі стрільці, 18-й сад місяць. З врахуванням всього того, що ми проговорили до цих пір, я хочу сказати, що для вас жовтень буде дуже добрим місяцем для того, щоб відновити свої сили. Не тільки фізичний потенціал, але і емоційний, психологічний стан. Хто зараз стоїть на порозі важливого рішення, ця карта радить не поспішати. За принцесою мечів придивляйтесь, вивчайте обстановку, аналізуйте. Так само і Верховна Жриця в другому домі. Так само і місяць показує те, що поки що у вас немає достатньої інформації. Ну і ще прислухайтеся до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. До речі, за принцесою чаш ми вже говорили, що ви будете схильні зараз вловлювати такі знаки. Нагадую про те, що важливо поставити лайк, написати коментар і, звичайно, підписатись на канал. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.